Вітаю! Ви на каналі Ерін. Серія один. Шінохара Еріка з усіх сил намагається адаптуватися в новій старшій школі. Вона швидко помічає, що її нові подруги Марін і Тедзука розмовляють виключно про своїх хлопців. Не бажаючи залишитися осторонь, Еріка вигадує собі хлопця. Однак подруги починають сумніватися в її словах, здогадуючись, що вона бреше. Щоб довести протилежне, Еріка робить у місті фото симпатичного хлопця і показує його їм. Але невдовзі з'ясовується, що на знімку зображений Сато Кьоя, один із найпопулярніших хлопців у школі. Опинившись у складній ситуації, Еріка просить Кьою зіграти роль її коханого. Він погоджується, але з однією умовою – відтепер вона має стати його тваринкою.
はあ？何？
Серія два. Виснажена дотриманням наказів Кьої, Еріка починає замислюватися про те, щоб знайти справжні стосунки. На задньому подвір'ї школи на неї нападають шанувальниці Кьої, знущаючись і намагаючись заподіяти їй шкоди. Коли ситуація стає критичною, втручається Кімура, здавалося б, добросердний хлопець, який припиняє знущання. Обробляючи рану Еріки в медпункті, Кімура пропонує їй зустрітися на вихідних. Еріка погоджується, сподіваючись, що це початок чогось нового. Однак у результаті з'ясовується, що Кімура вирішив помститися Кьої за те, що той відбив у нього дівчину. Але Кьоя втручається і забирає Еріку.
付き合ってんじゃねえか。
違うっつってんだろ、しつけえな。
Серія три. Еріка вважає себе пригніченою, тому що за всі літні канікули так і не отримала звістки від Кьої. Її подруга Аюмі повідомляє, що Кьоя захворів і просить Еріку віднести йому конспекти. Стурбована його станом, Еріка вирушає до нього. Вона виявляє, що він один. Спочатку Кьоя відмовляється прийняти її допомогу, але, побачивши її щиру турботу, поступово м'якшає.
お前何のつもりでこんなことしてるわけ？
Проводячи час поруч із ним, Еріка усвідомлює, що її почуття до Кьої глибші, ніж вона думала. Вона вирішує зізнатися йому, але має проблеми з вираженням своїх емоцій. В один із днів, коли вона знову прямує до нього, щоб принести фрукти, вона бачить, як із дому Кьої виходить невідома жінка. Це підштовхує її нарешті розкрити свої почуття. Однак Кьоя заявляє, що вона просто уявляє свою любов через обставини, в яких вони опинилися. Ці слова боляче ранять Еріку. У пориві емоцій вона кидає в нього фрукти і тікає.
はい、なし。じゃあね。
Серія чотири. Жінка, що виходила з квартири Кьої, каже Еріці, що він сам попросив її піти, заявивши, що більше не хоче випадкових стосунків, бо в нього тепер з'явилася нова собака. Почувши це, Еріка ще раз утвердилася у своїх почуттях до нього і прямо запитала, чи подобається вона йому. У відповідь Кьоя каже, що вірить у те, що вона його справді любить, і хоче подивитися, що з цього вийде.
わかんないじゃん。
なら悩めば？
Еріка знайомиться з другом Кьої Хібією Такеру, який вирішує допомогти їй завоювати Кьою. Він починає розпитувати Кьою про його уподобання і переконує Еріку їм відповідати. Однак усі їхні зусилля виявляються марними. Такеру викликає Кьою й Еріку та неочікувано зізнається Еріці в коханні, сподіваючись спровокувати Кьою. Однак Кьоя лишається байдужим і, не витримавши, Еріка втікає зі сльозами.
エリカちゃん、お前だバカ野郎。なんでああ言っちゃうんだよ。
Після її відходу Кьоя звертається до Такеру, наказавши йому припинити втручатися в їхні стосунки. Він заявляє, що має намір покохати Еріку, але зробить це на своїх умовах.
俺がい つエリカを好 きになる。黙って見守るのも男だと思うぜ。
Серія п'ять. На різдвяних канікулах однокласниці Еріки, Марін Тачибана і Акі Тедзука пообіцяли поділитися селфі зі своїми хлопцями. Не бажаючи відставати, Еріка вмовляє Кьою зробити спільне фото як доказ їхніх стосунків.
空に行くなら一人でど うぞ。
Спочатку він відмовляється, але все ж робить із нею фото.
ほら、笑えよ。
Еріка дізнається, що Кьоя недолюблює Різдво і так нервує, що в неї починає боліти живіт. Кьоя, помітивши її стан, відводить її в найближчий ресторан і йде в аптеку по ліки. Кьоя неочікувано зізнається Еріці у своїх почуттях, і вона приходить у захват.
俺でよければ 話くらい聞いてやっても いい。
Однак її радість триває недовго.
そんなんで この先生きてい けんの？
Кьоя відразу руйнує її очікування, їдко запитавши, скільки ще він має брати участь у цьому цирку.
ほんと単純だわ、お前。で、こ の猿芝居されそう。
Ображена Еріка виливає на нього воду і тікає, залишаючи шокованого Кьою. З настанням Різдва Еріка все ще почувається пригніченою через їхню сварку. Однак Кьоя неочікувано приходить до неї і дарує їй собачий нашийник, вишукане золоте кольє у формі сердечка. Після цього вони роблять нове селфі, яке стає для Еріки символом змін у їхніх стосунках.
泣くなよ。
Серія шість. Еріка засмучена тим, що після Різдва вони з Кьоєю не проводили час разом. Коли вона нарешті зустрічається з ним, він насмішкувато піджартовує над її самотністю.
迷惑メ ール がうざかったら電
У відповідь вона заявляє, що це її не хвилює, адже подароване ним намисто – доказ його почуттів.
でも 要するに、お前をい つ捨てるのも、お前の こととは言って。
Однак Кьоя холоднокровно відповідає, що може позбутися її будь-якої миті. До Дня Святого Валентина Еріка вирішує спекти для нього кекси з кавовим напоєм, бо знає, що він не любить солодке. У цей час вона випадково знайомиться із сором'язливим однокласником Кусабе, який забуває гаманець у магазині. Еріка допомагає йому оплатити покупку та підбадьорює, радячи бути впевненішим у собі. Наступного дня вони знову зустрічаються і, усвідомлюючи, що він відчуває тиск через відсутність дівчини, Еріка віддає йому один із кексів, призначених для Кьої.
ありがとう。
Кьоя дізнається про це і у гніві відмовляється прийняти свої кекси. Кусабе прямо каже йому, що той поводиться надто жорстоко. У відповідь Кьоя холоднокровно заявляє, що Еріка для нього нічого не означає і що він лише використовує її, аби вбити час. У цей момент Еріка стоїть унизу сходів і чує кожне його слово.
俺の一言で青くも赤くもなるあいつ見ると。
Серія сім. Після того, як Еріка дізнається, що Кьоя байдужий до неї, вона вирішує розірвати з ним стосунки та зосереджується на дружбі з Кусабе. Незабаром вони зближуються після спільних прогулянок із її подругою Аюмі Санда. Натхнений спілкуванням, Кусабе набирається сміливості і запрошує Еріку на справжнє побачення у білий день. Вона погоджується, але в душі не впевнена у своїх справжніх почуттях.
三田さんも一緒に遊べて楽しかったです。
Під час побачення Еріка помічає, наскільки щиро Кусабе ставиться до неї, і наприкінці зустрічі усвідомлює, що він закоханий у неї. Однак вона розуміє, що не може відповісти йому взаємністю, і чесно зізнається, що її серце все ще належить Кьої.
草壁くん、いい人すぎるよ。
Неочікувано з'являється Кьоя і заявляє, що не збирається її відпускати. Хоча він і не визнає, що його почуття до неї давно перестали бути удаваними, він цілує її.
これで分かったか。もう何では禁止。
Серія вісім. Під час весняних канікул Кьоя та Еріка вирушають милуватися квітучою сакурою. Але Кьоя зовсім не в захваті від цього і категорично відмовляється брати участь у романтичних заходах, які вона ретельно спланувала. Судячи з усього, він не має наміру поступатися, змушуючи Еріку визнати поразку. Однак наприкінці дня його настрій трохи змінюється. Він неочікувано просить її погодувати його такоякі, чим дає зрозуміти, що все ж цінує її старання. Далі з'являється новий персонаж Нозомі Камія, типовий чарівний ловелас. Помітивши Кьою та Еріку разом, він сумнівається в тому, що такий привабливий хлопець зустрічається, на його думку, зі звичайною нічим не примітною дівчиною. Помилково вважаючи, що Кьоя поділяє його погляди, Камія намагається залицятися до Еріки, але швидко розуміє, що вона прив'язана до Кьої. Тоді він прямо запитує Кьою, чому той обрав саме її, і при цьому зневажливо висловлюється про Еріку. Його слова приводять Кьою в лють.
行くぞ。
あ、待ってよ。ちょっと京也くんってば。
Серія дев'ять. Кьоя та Еріка вирушають у дводенну подорож разом із однокласниками. Для Нозомі це здається чудовою можливістю відкрити очі Кьої. Під час поїздки він усіляко намагається переконати Кьою поводитися так само, як він сам, і насолоджуватися увагою дівчат. Однак його зусилля виявляються марними. У відповідь Кьоя лише каже, що для Нозомі ще не все втрачено, адже колись він сам був таким, поки не зустрів Еріку.
ゴミをいくら集めたって、ただのゴミ山だ。
Серія десять. Еріка згадує, що в неї скоро день народження. Кьоя запитує, що вона хотіла б отримати в подарунок, на що вона відповідає, що найбільше мріє про кохання. Кьоя обмірковує її слова і вирішує звернутися за порадою до Нозомі та Такеру. Пропозиція кохання для нього залишається абстрактною, тому він запитує, як найкраще висловити свої почуття. Нозомі радить зводити її в ресторан, а Такеру пропонує купити чогось смачненького.
どうかしてる。本当に人間。
じゃあお前らならどうすんだ。
Наступного дня Кьоя випадково чує розмову Еріки з її подругою Сан, із якої дізнається, що єдине, чого вона насправді хоче, це почути від нього заповітні слова «Я тебе кохаю».
自分の誕生日なのに自分でデートプラン立てたの？
У день її народження вони йдуть у ресторан, дивляться фільм, гуляють містом, розглядають вітрини, а потім вирушають у романтичний нічний круїз. Упродовж усього вечора Кьоя постійно намагається сказати заповітні слова, але щоразу ніяковіє. В самому кінці, коли повз проїжджає машина, він нарешті вимовляє «Я тебе кохаю». Еріка щаслива і вважає цей день найкращим днем народження у своєму житті.
これ以上ないくらい最高の誕生日だよ。
Серія одинадцять. Старша сестра Кьої Рейка неочікувано з'являється в місті і бачить Кьою з Ерікою. Виявившись такою ж садисткою, як і її брат, вона при цьому не соромиться своєї жорстокості, навіть щодо нього. Дізнавшись, що Еріка його справжня дівчина, Рейка вирішує перевірити її, адже не вірить, що її брат міг би зацікавитися романтичними стосунками.
全部バラバラに切り刻んどいてあげる。
Еріка ображена словами Рейки, яка принижує Кьою за його спиною, вирішує стати на його захист, заявивши, що він змінився. Рейка викликає Еріку на змагання з поїдання десертів. Потім Рейка кличе Кьою, і вони чують, як Еріка страждає від нудоти після участі в конкурсі з поїдання десертів. Спостерігаючи за тим, як Кьоя переживає за Еріку, Рейка нарешті бачить справжні почуття свого брата. Вона запрошує Еріку та Кьою поїхати разом із нею в Кобе. Серія дванадцять. Прибувши до Кобе, Еріка зустрічає маму Кьої, звичайну і турботливу жінку середнього віку, що приносить їй велике полегшення. За обідом вона дізнається більше про те, яка вона мати, і про те, наскільки тісно вона була пов'язана з Кьоєю. Пізніше, коли вони миють посуд, сестра Кьої Рейка розмовляє з Ерікою і розкриває причини, через які Кьоя був таким скептичним щодо кохання, і це було пов'язано із розлученням його батьків. Рейка вважає, що саме вона винна в тому, що Кьоя став таким, яким він є.
違いとかタイミングで。
あっけなくダメになっちゃって。
Готуючись до літнього фестивалю, вони надягають юкати. Кьоя спочатку відмовляється, але, побачивши Еріку, усе ж погоджується піти з ними. Під час фестивалю Рейка починає згадувати дитячі моменти, пов'язані з різними подіями та розвагами. Еріка намагається вмовити Кьою взяти участь у них, але безуспішно.
大体。
Після невеликих сварок, під час яких вона удає, що сердиться, Еріка йде, щоб зателефонувати його матері і домовитися про зустріч. До Еріки чіпляється перехожа, її намисто ламається і вона втрачає кулон. Помітивши це, дівчина починає відчайдушно його шукати.
あれ？嘘、なんで？
Коли Кьоя та Рейка в паніці починають шукати Еріку, їхня мати приходить на допомогу. Вони знаходять Еріку біля сміттєвих контейнерів, де вона намагається знайти свій кулон. У той момент, коли починають вибухати феєрверки, мама Кьої знаходить кулон, і всі вони повертаються додому. Вдома Кьоя мириться з мамою, а потім він та Еріка вирушають до Токіо. У поїзді Кьоя помічає, що Еріка розглядає його фотографії, і він примиряється зі своїми дитячими спогадами.
何見てんの？今度は俺が壊すかもしれないぞ。
え？何？
いや、別に。